Чому ти обираєш партнерів, які роблять тебе нещасним, хоча присягалась ніколи не повторювати помилок матері? Чому саботуєш власний успіх саме тоді, коли найближче до мети? Чому певні ситуації викликають панічний страх, хоча свідомо не пам'ятаєш жодної причини для цього? Відповідь лежить у тих роках твого життя, які мозок старанно стер з пам'яті, але які продовжують керувати кожним твоїм рішенням. Карл Густав Юнг, швейцарський психіатр та засновник аналітичної психології, присвятив життя дослідженню того, як несвідоме керує людською поведінкою. Він виявив дивовижний парадокс. Найбільш впливові події твого життя відбулися тоді, коли ти ще не вміла говорити. Перші три роки існування формують фундамент психіки, але більшість людей не пам'ятає нічого з цього періоду. Це явище називається інфантильною амнезією, і воно не означає, що спогади зникли. Вони просто перемістились у глибини несвідомого, звідки продовжують диктувати твої реакції, страхи, бажання та вибори. Несвідоме за Юнгом – це не просто смітник забутих спогадів, це живий, динамічний шар психіки, який зберігає весь досвід від моменту зачаття до теперішнього дня. Там живуть образи матері, яка не взяла тебе на руки, коли плакала, батька, який зник у критичний момент, відчуття самотності у дитячому ліжечку, коли ніхто не прийшов на крик. Твій свідомий розум не має доступу до цих сцен, але тіло пам'ятає все. Воно записало кожну емоцію, кожне відчуття небезпеки або покинутості на клітинному рівні. Мозок дитини працює інакше, ніж дорослий. До трьох років гіпокамп, відповідальний за формування свідомих спогадів, ще недостатньо розвинений. Але мигдалина, яка обробляє емоції та загрози, працює на повну потужність з моменту народження. Це означає, що дитина записує емоційний тон подій без контексту та слів. Вона не пам'ятає, що саме сталося, але тіло запам'ятало. Це було страшно, боляче, небезпечно. І тепер, через двадцять або тридцять років, коли виникає схожа емоційна конфігурація, тіло активує той самий стан тривоги, хоча свідомий розум не розуміє чому. Юнг стверджував, що психіка прагне цілісності. Забуті частини дитинства не зникають, вони чекають на інтеграцію. Коли людина не опрацьовує ранні травми, несвідоме знаходить інші способи донести повідомлення. Воно створює симптоми – хронічну тривожність, депресію, психосоматичні захворювання, нав'язливі думки. Воно змушує повторювати одні й ті ж токсичні сценарії у стосунках. Воно саботує успіх, бо десь глибоко всередині живе переконання трирічної дитини «Я недостатньо хороша, мене завжди покидають, світ небезпечний». Ще один критичний аспект – це те, як дитина інтерпретує події. Малюк не може мислити раціонально. Коли мати кричить на неї, дитина не думає «У мами важкий день, вона втомилася». Дитина думає «Я погана, я причина її гніву, зі мною щось не так». Ці ранні висновки стають базовими переконаннями про себе та світ. Вони формують те, що Юнг називав особистим несвідомим – шар психіки, де зберігаються індивідуальні спогади, травми та комплекси. Забуті спогади мають величезну силу саме тому, що вони несвідомі. Свідомі спогади можна аналізувати, переосмислювати, ставити під сумнів.
Несвідомі діють автоматично, поза контролем волі. Вони активуються тригерами, звуками, запахами, інтонаціями, ситуаціями і викликають емоційні реакції, які здаються непропорційними обставинам. Людина може розумом розуміти, що її реакція ірраціональна, але не може її зупинити, бо джерело у недоступному шарі психіки. Юнг також відкрив, що несвідоме не просто реагує, воно комунікує. Воно посилає сигнали через сни, описки, випадкові дії, повторювані патерни. Коли людина раз за разом вибирає емоційно недоступних партнерів, несвідоме намагається відтворити ранню ситуацію з батьками, щоб цього разу отримати інший результат. Це не мазохізм, це спроба психіки залікувати стару рану через повторення з надією на інший фінал. Найстрашніше у цьому механізмі те, що людина щиро вірить у свободу вибору. Вона думає, що свідомо обирає кар'єру, партнера, спосіб життя. Насправді більшість виборів диктує несвідоме, сформоване у перші роки життя. Дитинство, яке не пам'ятаєш, тримає кермо твого життя, поки ти не зважишся зазирнути у ту темряву і побачити справжні причини своїх рішень. Юнг називав цей процес індивідуацією, ставанням цілісною особистістю через усвідомлення несвідомого. Але перш ніж дійти до вирішення, треба зрозуміти механізми, через які минуле керує теперішнім. Юнг зробив революційне відкриття. Крім особистого несвідомого, існує колективне несвідоме – шар психіки, спільний для всього людства. Там живуть архетипи, універсальні психічні образи, які формувалися мільйони років еволюції. Мати, батько, герой, тінь, аніма, анімус – це не просто концепції, а живі психічні сили, які активуються у дитинстві через взаємодію з реальними людьми. Твоя біологічна мати стає носієм архетипу Великої Матері, і те, як вона поводилася, забарвлює цей архетип на все життя. Якщо мати була холодною, відстороненою, критичною, архетип матері у твоїй психіці набуває руйнівних рис. Ти виростаєш з відчуттям, що світ не дає тепла, що турбота завжди супроводжується умовами, що любов потрібно заслуговувати досконалістю. Цей спотворений архетип керує твоїм ставленням до жінок, до самої себе як жінки, до материнства. Навіть якщо свідомо ти не пам'ятаєш конкретних епізодів, архетип носить у собі емоційний відбиток тисяч мікровзаємодій. Батько як архетип символізує структуру, закон, вихід у зовнішній світ. Коли реальний батько відсутній фізично або емоційно, архетип залишається непробудженим або деформованим. Дівчинка без батька виростає з порушеним відчуттям власних меж. Їй складно відстоювати свої інтереси, вона не довіряє чоловікам або, навпаки, ідеалізує їх до абсурду. Хлопчик без батька не знає, як стати чоловіком, бо архетип батька не був активований здоровим чином. Він залишається у вічному пошуку батьківської фігури, проєктуючи цю потребу на начальників, наставників, старших товаришів. Найбільш фасцинуючим і водночас найстрашнішим відкриттям Юнга була тінь, архетип, який містить усе, що людина відкинула у собі під час дорослішання.
У перші роки життя дитина природна, спонтанна, виражає весь спектр емоцій, але швидко вона дізнається – деякі частини мене неприйнятні. Гнів викликає покарання, страх сприймається як слабкість, сексуальність табуюється, егоїзм засуджується, і дитина приймає рішення – ці частини мене погані, я їх сховаю. Так формується тінь, психічне сховище всього відкинутого. Туди потрапляє не лише негативне, а й потенційно цінне – креативність, спонтанність, здорова агресивність, сексуальність, амбіції. Якщо батьки карали за прояви сили волі, дитина ховає у тінь свою силу. Якщо висміювали емоційність, у тінь йдуть почуття. Якщо вимагали завжди ділитися, у тінь потрапляє здорова потреба берегти своє. Тінь зростає пропорційно кількості заборон та критики у дитинстві. Проблема у тому, що тінь не зникає. Вона живе у несвідомому і постійно проривається назовні у спотвореній формі. Людина, яка придушила гнів у дитинстві, стає пасивно-агресивною або вибухає у непередбачувані моменти неконтрольованою люттю. Той, хто заборонив собі егоїзм, перетворюється на жертву, яка потай маніпулює оточуючими через почуття провини. Придушена сексуальність виливається у нав'язливі фантазії або, навпаки, у повну фригідність. Ще небезпечніше те, що тінь проєктується на інших. Усе, що ти ненавидиш у людях, насправді є проекцією твоєї власної тіні. Якщо дратує чужа слабкість, це означає, що ти заборонила собі бути вразливою. Якщо дивує чужий егоїзм, ти сама придушила свої потреби. Якщо обурює чужа агресія, ти не визнаєш власний гнів. Юнг казав, усе, що нас дратує в інших, може привести до розуміння себе. Інші люди стають екранами, на які ми проєктуємо власні неприйняті частини. Архетип тіні особливо яскраво проявляється у виборі партнерів. Людина несвідомо шукає когось, хто носитиме її тінь. Якщо вона придушила спонтанність, вибере хаотичного партнера. Якщо заборонила собі бути слабкою, притягне того, хто постійно потребує допомоги. Якщо ховає свою владність, знайде контролюючого тирана. Спочатку ця проекція створює відчуття захоплення. Нарешті знайшла когось, хто виражає те, що я не дозволяю собі. Але згодом захоплення перетворюється на роздратування, або навіть відразу, бо бачити свою тінь у дзеркалі іншої людини нестерпно. Дитячі травми формують не лише індивідуальну тінь, а й те, як активуються архетипи. Дівчинка, яку батько ігнорував або зневажав, виростає з пошкодженим архетипом анімуса, внутрішньої чоловічої частини жіночої психіки. Її анімус стає критичним, руйнівним голосом, який постійно нашіптує «ти недостатньо хороша, ти нічого не варта». Вона проєктує цей спотворений анімус на реальних чоловіків, обираючи тих, хто підтверджує цю внутрішню критику. Хлопчик, мати якого була холодною або контролюючою, виростає з пошкодженою анімою, внутрішньою жіночою частиною чоловічої психіки. Його аніма стає капризною, вимогливою, мстивою. Він проєктує цей образ на партнерок, вибираючи емоційно нестабільних жінок, або сам стає емоційно недоступним, боячись повторити дитячий досвід поглинання материнською фігурою.
Найстрашніше усвідомлення полягає у тому, що ти не можеш контролювати те, чого не усвідомлюєш. Архетипи та тінь керують життям з темряви несвідомого, використовуючи тебе як маріонетку. Доки ці сили залишаються несвідомими, ти приречена повторювати одні й ті ж патерни, дивуючись, чому життя не змінюється, хоча ти так стараєшся. Юнг застерігав: те, що ти не усвідомлюєш, стає долею. Архетипи та тінь з дитинства – це і є та доля, якою ти не обирала, але яка обрала тебе. Тепер перейдемо від теорії до практики і розгляньмо конкретні способи, якими забуте дитинство маніфестується у повсякденному житті дорослої людини. Ці прояви настільки звичні, що більшість людей приймає їх за риси характеру або просто життєві обставини, не підозрюючи про справжнє джерело. Вибір партнерів – найочевидніша сфера, де несвідоме дитинство керує рішеннями. Жінка, яка виросла з емоційно холодним батьком, несвідомо вибиратиме чоловіків, які повторюють цей патерн. Вона може свідомо прагнути теплоти та уваги, але її психіка запрограмована на знайомий емоційний ландшафт дефіциту. Коли з'являється справді уважний чоловік, він здається їй нудним або навіть підозрілим. Її несвідоме шепоче: це ненормально, це не може бути справжнім, де підступ? Натомість недоступний чоловік активує знайомий біль та породжує ілюзію. Якщо я докладу достатньо зусиль, він зміниться, і тоді я нарешті отримаю любов, якої не отримала від батька. Чоловік, мати якого була непередбачуваною, емоційно нестабільною або контролюючою, несвідомо шукатиме жінок з подібними рисами. Його психіка намагається відтворити дитячу ситуацію, щоб цього разу отримати контроль над нею. Він може скаржитись на жіночу драму, але саме драматичні стосунки відчуваються йому як справжні. Спокійна, стабільна жінка викликає у нього нудьгу, бо його нервова система налаштована на турбулентність як норму. Професійний саботаж – ще одна сфера, де працюють несвідомі дитячі переконання. Людина може мати талант, освіту, можливості, але щоразу, коли наближається до успіху, щось іде не так. Вона запізнюється на важливу зустріч, забуває про дедлайн, конфліктує з керівництвом саме тоді, коли на порозі підвищення. Це не випадковість і не нещасливий збіг обставин. Це працює несвідоме переконання, сформоване у дитинстві. Я не заслуговую на успіх. Мої досягнення не мають значення, якщо я стану успішною, мене відкинуть. Якщо батьки заздрили дитячим досягненням або применшували їх значення, дитина робить висновок: мій успіх загрожує любові батьків. У дорослому віці це переконання продовжує діяти, саботуючи кар'єру через несвідомий страх втратити прийняття. Або інший сценарій. Дитина отримувала увагу лише тоді, коли потребувала допомоги. Тоді успіх несвідомо сприймається як загроза, бо означає втрату уваги та турботи. Емоційні тригери – найяскравіший прояв неопрацьованих дитячих травм. Тригер – це ситуація, яка активує стару емоційну рану, викликаючи реакцію, непропорційну реальній загрозі.
Партнер забув перетелефонувати, і раптом накриває паніка покинутості. Керівник зробив зауваження, і всередині активується знищуючий сором. Подруга не відповіла на повідомлення, і виникає впевненість: вона мене ненавидить, я їй огидна. Ці реакції здаються ірраціональними, але вони мають логіку, логіку дитячого досвіду. Коли мати зникала з поля зору маляти, дитина не розуміла, що вона скоро повернеться. Для немовляти зникнення матері рівнозначне смерті, бо без неї немає виживання. Цей первісний страх записується у несвідоме. Через двадцять років забуте телефонування активує той самий страх покинутості на рівні тіла, хоча свідомий розум знає – це просто забутливість, не катастрофа. Захисні механізми, сформовані у дитинстві, продовжують працювати у дорослому віці, навіть коли вже не потрібні. Дитина, яку часто критикували, виробляє перфекціонізм як захист. Якщо я буду ідеальною, критики не буде. Дорослою вона вже не живе з тими батьками, але перфекціонізм залишився, паралізуючи будь-які дії страхом помилки. Або дитина навчилася ставати невидимою, щоб уникнути батьківського гніву. Дорослою вона продовжує ховатися, не заявляючи про свої потреби, не просячи підвищення, не виражаючи думку. Іноді захистом була дисоціація, психічне відключення у моменти болю або страху. Дитина, яка зазнала насильства або постійного нехтування, навчається відключати емоції та фізичні відчуття, щоб витримати нестерпне. Дорослою вона може відчувати постійну відірваність від власного тіла та емоцій, нездатність відчувати радість або біль, відчуття життя за склом. Це не ознака холодності, це захисний механізм, який колись рятував життя, але тепер заважає жити повноцінно. Повторення токсичних патернів у стосунках – класичний прояв несвідомого прагнення опрацювати незавершене минуле. Психіка працює за принципом: якщо я не зміг отримати любов від батьків, спробую отримати її від тих, хто на них схожий. Це називається повторним компульсивним відтворенням. Жінка виходить заміж за чоловіка-алкоголіка, як її батько, несвідомо сподіваючись, що цього разу вона зможе врятувати його і таким чином символічно врятує батька з дитинства. Зрозуміло, це не працює, але несвідоме не керується логікою. Воно керується емоційною необхідністю закрити гештальт. Психосоматичні симптоми – ще один спосіб, яким тіло виражає неопрацьовані дитячі травми. Хронічні головні болі, проблеми зі шлунком, напруження у спині, часті простуди – все це може бути соматичними проявами емоційного болю, який не має іншого виходу. Тіло пам'ятає те, що розум забув, і коли емоції не виражаються, вони застрягають у тілі як напруження, біль, хвороба. Юнг називав це соматизацією, процесом, коли психічне страждання перетворюється на фізичне. Найжахливіше те, що всі ці прояви здаються людині частиною її особистості. Вона думає: я така, це мій характер, моя доля. Насправді це голос забутого дитинства, який продовжує керувати з тіні.
Доки ці механізми залишаються несвідомими, людина приречена жити не власне життя, а повторювати сценарій, написаний у перші роки існування невидимими руками травми та болю. Усвідомлення того, що забуте дитинство керує твоїм життям, може викликати відчай. Якщо я не пам'ятаю травму, як можу її опрацювати? Якщо несвідоме недоступне свідомості, як можу змінити його вплив? Юнг присвятив десятиліття розробці методів роботи з несвідомим, і найголовніше його відкриття полягало у тому, що несвідоме можна зробити свідомим через певні практики. Це називається процесом індивідуації, ставання цілісною особистістю через інтеграцію всіх частин психіки, включно із забутим дитинством. Перший і найпотужніший інструмент МСЕ – це аналіз снів. Юнг вважав сни безпосереднім посланням несвідомого, яке говорить мовою символів та образів. Уві сні архетипи проявляються у чистому вигляді, без цензури свідомості. Дитячі травми виринають як повторювані кошмари або символічні сюжети. Жінка, яка не опрацювала стосунки з матір'ю, бачитиме у снах фігуру старої відьми, яка переслідує її. Чоловік з незавершеними стосунками з батьком бачитиме сни про авторитарного короля або відсутнього батька. Робота зі снами починається з їх записування. Кожного ранку фіксувати навіть уривчасті образи, емоції, які супроводжували сон. Поступово вимальовуються патерни, які символи повторюються, які емоції домінують, які персонажі з'являються знову і знову. Ці повторення вказують на неопрацьовані теми з несвідомого, включно з дитячими травмами. Юнг радив не інтерпретувати сни інтелектуально, а проживати їх емоційно, дозволяючи образам діяти на психіку. Активна уява – метод, який Юнг розробив спеціально для діалогу з несвідомим. Це не звичайна фантазія, а структурована практика входження у змінений стан свідомості, де можна зустрітися з внутрішніми образами. Людина заплющує очі, дозволяє спонтанному образу виринати з несвідомого. Це може бути фігура сну або образ, який просто з'являється. Потім вона вступає з цим образом у діалог, запитує, хто він, що хоче повідомити, чого потребує. Часто через активну уяву проявляються частини себе з дитинства, маленька дівчинка, яка плаче, або хлопчик, який тремтить від страху. Це не метафори, це реальні психічні субособистості, які залишились у тому віці, коли сталася травма. Через діалог з ними можна дізнатися, що саме сталося, що відчувала дитина, чого їй бракувало. Дорослий може символічно дати дитині те, чого не було у реальності – захист, підтримку, визнання болю. Це звучить наївно, але психіка реагує на символічні дії так само, як на реальні. Розпізнавання проекцій – наступний крок до усвідомлення. Кожного разу, коли хтось викликає у тебе сильну емоційну реакцію, особливо непропорційну ситуації, запитай себе, що у цій людині нагадує мені когось з минулого, чому це так зачіпає, що я бачу у ній такого, чого не можу прийняти у собі.
Проекції – це шлях назад до власного несвідомого. Коли забираєш проекцію назад, інтегруєш частину себе, яку колись відкинув. Наприклад, якщо тебе дратує чужа слабкість, спитай, коли мені заборонили бути слабкою? Хто сказав, що вразливість неприйнятна? Ім'я того, хто дратує, замість на людину, яка тебе критикувала у дитинстві. Найчастіше один із батьків. Забираючи проекцію, ти бачиш, проблема не у тій людині, а у моїй власній забороні на вразливість, яка йде з дитинства. Тепер можна працювати не з зовнішнім дратівником, а з внутрішньою забороною. Прийняття тіні – один із найскладніших, але найнеобхідніших кроків індивідуації. Тінь містить не лише негативне, а й життєву енергію, креативність, інстинкти, які були придушені у дитинстві. Інтеграція тіні починається з визнання: так, у мені є агресія, егоїзм, сексуальність, заздрість, жадібність. Це не означає діяти за цими імпульсами без контролю. Це означає визнати їх існування і дозволити їм бути частиною психіки. Коли тінь інтегрована, вона перестає керувати зі сховку. Людина отримує доступ до енергії, яка раніше йшла на придушення небажаних частин. Вона стає цілісною, а не розколотою на прийнятну і неприйнятну частини. Агресія перетворюється на здорову напористість, егоїзм – на здорову турботу про себе, сексуальність – на життєву силу. Але цей процес неможливий без визнання того, що батьки змусили тебе відкинути ці частини і що це була їхня неспроможність прийняти твою цілісність, а не твоя вада. Робота з тілом – критично важливий аспект опрацювання дитячих травм. Оскільки травма записується на клітинному рівні, інтелектуального розуміння недостатньо. Потрібні практики, які звільняють заморожену у тілі енергію, терапія рухом, холотропне дихання, соматичні практики. Коли тіло рухається певним чином або дихає глибоко, воно може раптом почати плакати або тремтіти без видимої причини. Це виходить стара травма, яка роками була замкнена у м'язах та органах. Юнг наголошував, процес індивідуації не швидкий і не легкий. Це робота на роки, іноді на все життя. Не існує моменту, коли можна сказати «все, я опрацював дитинство, тепер я вільний». Несвідоме багатошарове, і кожен рівень усвідомлення відкриває доступ до наступного. Але кожен крок приносить більше свободи, більше вибору, більше відчуття власного життя замість проживання чужого сценарію. Найважливіше розуміння, до якого приводить робота з несвідомим дитинством. Те, що сталося у минулому, не визначає майбутнє. Травма сформувала структуру психіки, але ця структура не незмінна. Мозок пластичний, нові досвіди створюють нові нейронні зв'язки. Коли усвідомлюєш несвідомі патерни і свідомо створюєш інші вибори, психіка поступово перебудовується. Дитинство, яке не пам'ятаєш, перестає бути тюрмою і стає просто історією, її болісною, але такою, що більше не керує кожним твоїм кроком.
Юнг залишив світу послання надії. Неважливо, наскільки важким було дитинство, психіка має природне прагнення до цілісності та зцілення. Несвідоме не ворог, це союзник, який зберігає частини тебе до моменту, коли ти будеш готова їх інтегрувати. Забуте дитинство чекає не на засудження, а на співчуття. Коли дорослий зустрічається з тією маленькою дитиною всередині і нарешті дає їй те, чого не було тоді – прийняття, захист, любов, відбувається справжнє чудо трансформації, і життя перестає бути повторенням старих сценаріїв, а стає справжнім, твоїм, вільним.